Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. Влада Донецька закликає містян до щоденної молитви за мир. Церква адвентистів сьомого дня будує нові школи. У Адвентистському медичному центрі рятують від залежності. Не перестають щоденно молитися за складне становище на сході України і віряни церкви адвентистів сьомого дня. Навіть у небезпечному Слов'янську суботнє богослужіння жодного тижня не припинялося. Працівники церкви допомогли понад двом сотням людей покинути гарячий Донбас та знайти тимчасовий притулок в інших регіонах країни. Останню інформацію з нами поділився керівник церкви адвентистів сьомого дня в східному регіоні Лев Вертило. Він в телефонному режимі назвав Божим благословенням те, що наразі жоден член церкви не постраждав, а молитовні храми цілі і неушкоджені. Також священнослужитель розповів про сьогоднішнє небезпечне життя на Донбасі.
Это даже не расскажешь, это надо пережить. Когда летают снаряды, взрываются бомбы, пули свистят, это жах. Сейчас это в Донецке, я это уже почувствовал. Я живу в Донецке, вот эту ночь была спокойна, а прошлую ночь не было секунды, чтобы где-то не взорвалось. У нас утром и вечером молитвенное служение по этому вопросу. Людей приходит не так много, многие боятся, многие уже разъехались. Общины, конечно, опустели. Опустели. Вот это последние две-три недели очень резко люди выезжают, массово выезжают из города. Багато батьків не можуть поїхати, а діти залишаються там, де війна. І ми вивезли сорок п'ять дітей з батьками, то п'ятдесят вісім чоловік. І вони зараз у нас у лагері, тут під Новомосковськом, наш лагерь. І ми оплачуємо проживання, питання, екскурсії, дорогу, все.
Влада Донецька теж закликала містян молитися про мир і рекомендує донеччанам взяти участь у щоденній молитві за мир до остаточного перемир'я. Ця ініціатива належить громадським організаціям і об'єднанням жінок Донецька. Таким чином, громадські працівники і влада Донецька пропонують жителям зробити свій внесок у встановлення збереження миру на нашій землі. Ми пропонуємо з чотирнадцятого липня заснувати щоденну міську молитву за мир до остаточного перемир'я. Пропонуємо всім опівдні, перебуваючи вдома, на роботі або в дорозі, звернутися до Бога з проханням зберегти місто, захистити дітей і всіх нас. Кожна людина молиться своєю молитвою згідно віросповіданню. Віра в силу Господню врятує нас. Йдеться у зверненні.
Церква адвентистів сьомого дня бажає, аби діти мали можливість отримати хорошу освіту, яка базуватиметься на християнських принципах. Тому у місті Буча, що на Київщині, вже планують цьогоріч почати будівництво християнської школи. Місце для неї обрали на території Українського адвентистського центру вищої освіти. До речі, це не єдиний навчальний заклад, який скоро відкриє двері для школярів. Більше про християнську освіту розповість Марина Скрипій.
Церква адвентистів сьомого дня дбає про освіту. Доказом цього є численні навчальні заклади по всьому світу, які існують завдяки сприянню церкви. В них всі бажаючі зможуть здобути цінні знання і належне християнське виховання. В Україні віряни на досягнутому спинятись не збираються, тому в найближчих планах не лише покращити існуючі школи, а й будувати нові. Такий проект, як школа на Київщині, а саме у місті Буча, розробляли вже давно. А оскільки тут, у Бучі, населення стрімко зростає, то приміщення, в якому б навчали і науки, і духовності, потребують не лише адвентистські сім'ї, а й містяни.
У нас дуже велика потреба в тому, щоб відкрити школу приблизно на двісті, навіть більше на двісті учнів. А в реальності це, мабуть, до трьохсот учнів, тому що ми хотіли, щоб ця школа слугувала не тільки потребам нашої церкви, а щоб і діти із міста могли прийти і навчатися. Тому що я, ми всі розуміємо, що для нас саме головне – це не просто давати тільки освіту, а щоб це була християнська освіта.
Християнську школу планують відкрити і на Буковині. Тут сподіваються, що на її шкільному подвір'ї вже у вересні цього року продзвенить перший дзвоник. Щоправда, поки лише для дітей молодшого шкільного віку. Старші діти зможуть навчатися тут дещо пізніше.
Ми маємо вже реєстрацію школи, ми маємо статут школи, печатку, от, директора школи. І коли директор школи відвідує оці всі заклади, як би сказати, у відділі освіти, то всі кажуть, це добра справа, допомагайте, ми вас підтримуємо на будь-якому рівні. Тому ми бачимо велике Боже благословення.
А поки тривають роботи, ремонтні та організаційні, керівництво церкви вірить, що Бог і надалі супроводжуватиме їх у такій благій справі. І через деякий час всі області України матимуть сучасні, комфортні, а найголовніше – християнські школи. Марина Скрипій, Микита Ісаков, Вісті Надії.
Україна сьогодні одна з перших в Європі у ганебному рейтингу зі вживання алкоголю. Близько мільйона наших співвітчизників страждають залежністю від оковитої. Саме тому відомий американський викладач, спеціаліст з лікування алкогольної та наркотичної залежностей, доктор Оттіс Тейлор приїхав до Києва зі своїми семінарами. Проводив він їх у Адвентистському медичному центрі, куди всі охочі могли прийти, аби дати шанс собі і своїм рідним на повноцінне здорове життя. Оттіс Тейлор каже, що Україна – це не найкраще місце для алкозалежних, адже тут надзвичайно мало реабілітаційних центрів, а кількість хворих на алкоголізм невпинно зростає. Семінари слухали не лише люди, які бажають позбавитись залежності, а й ті, хто хоче допомогти своїм рідним у боротьбі зі страшним недугом. В дієвості своїх семінарів доктор упевнений.
Now, My program is based on one that's used in America for doctors and airline pilots.
Моя програма базується на семінарах для лікарів та пілотів, які здавна практикуються в Сполучених Штатах.
And it's based on um, biblical teaching, but it's also based on cognitive therapy and behavior therapy.
Також я опираюсь на біблійне вчення та використовую когнітивну та біхевіоральну терапію. В Україні перші семінари я проводив у дві тисячі дев'ятому році.
And I've been using it in Russia since two thousand six and then here in Ukraine since two thousand nine.
Саме тоді зрозумів, що повинен внести деякі зміни та підлаштувати їх під національну культуру.
So I had to make some changes to this culture.
Алкоголізм однаковий усюди, але є деякі культурні відмінності, під які я і вимушений був підлаштуватися.
Alcoholism is the same everywhere, but this culture, there's some little subtleties that I had to change.
Ну а доки в Адвентистському медичному центрі рятують від залежності, православна церква відкриває найбільший в Фінляндії завод віскі. Нововалаамський православний монастир у Хайнявесі запустить найбільше виробництво віскі у Фінляндії. Про це повідомляє фінська телекомпанія ем ті ві три. За інформацією компанії, щорічний обсяг виробництва напою складе сто двадцять тисяч літрів. Перегінний цех буде перебувати в монастирі, а розливати по пляшках і зберігати віскі будуть на найстарішому в Фінляндії винному заводу «Херман». Як повідомив директор заводу з розвитку виробництва Тімо Кетунен, ченці вже будують плани з експорту продукту. Обсяг виробництва буде настільки великим, що ми відразу ж почнемо намагатися відправляти віскі на експорт, заявив він. У фінських магазинах церковне віскі з'явиться в дві тисячі вісімнадцятому році. Вчені прирівнюють селфі до психічного захворювання. Помада небезпечна для здоров'я, а у світі викидають третину харчів. Про це та більше дивіться в короткому огляді.
Європейський суд із прав людини визнав законодавчо обґрунтованою заборону на носіння паранджі у громадських місцях, що діє у Франції та Бельгії. Зазначу, французьке законодавство забороняє носити одяг або головні убори, що приховують обличчя, в тому числі паранджу і нікаб, поширені серед мусульманок. За порушення передбачено штраф у розмірі ста п'ятдесяти євро. Суд врахував точку зору, що громадяни не хотіли би бачити в публічному просторі демонстрацію звичаїв і поведінки, які ставлять під сумнів саму можливість відкритого спілкування між людьми, яке, як очевидно, є невід'ємною частиною соціального життя у суспільстві, йдеться у рішенні Страсбурзького суду. Заборона на носіння одягу, що приховує обличчя, була запроваджена у Франції навесні дві тисячі одинадцятого року, а невдовзі після цього такий самий закон був ухвалений у Бельгії. Вчені прирівнюють селфі до нарцисизму і психічного захворювання. У мережі з'явилося повідомлення про те, що Американська психіатрична асоціація визнала пристрасть до фотоавтопортрету за допомогою мобільного телефону психічним розладом. Зростаюча тенденція фотографувати самого себе на смартфон, так зване селфі, пов'язана з психічним розладом, при якому людина надмірно стурбована тим, як вона виглядає. До такого висновку приходять деякі вчені. Представники Міністерства охорони здоров'я Великобританії у свою чергу оголосили, що надмірна пристрасть до соціальних мереж, таких як Facebook і Twitter, є захворюванням і щороку лікування проходять понад сто пацієнтів.
Приблизно сорок відсотків харчових продуктів, вироблених в С Ш А, потрапляють до смітника. Про це йдеться у доповіді О О Н щодо використання продовольчих ресурсів. У Європі щорічно викидають сто мільйонів тонн харчових продуктів. При цьому число людей, які страждають від голоду у світі, досягло одного мільярда. За даними Організації з продовольства і сільського господарства О О Н, близько третини усіх харчових продуктів, виготовлених у світі, втрачаються або їх використовують не за призначенням. Вісім із десяти українців кажуть, що люблять читати, однак лише шестеро з десяти прочитали за минулий рік бодай одну книжку, кажуть автори нового українського дослідження. Отож, безпосередньо до цифр. сорок два відсотки опитаних українців розповіли, що за минулий рік не прочитали жодної книжки обсягом більше ста сторінок. Для порівняння, у Росії таких сорок шість відсотків, у Британії тридцять чотири відсотки, в С Ш А всього дев'ятнадцять відсотків. На запитання, чому ви не читаєте, українці відповідають – проблема не в доступі до книжок, а у відсутності потреби їх читати. Багатьох від книжки відволікає робота, сім'я та інтернет, а дехто скаржиться на брак цікавих книжок. При цьому майже дванадцять відсотків опитаних сказали, що взагалі не читають жодних текстів, не те що книжок, але й газет, журналів чи новин в інтернеті. Всього ж середньостатистичний українець читає за рік чотири книжки. Помада небезпечна для здоров'я. До того ж косметологи виявили факт: чим дешевша помада, тим менше в ній свинцю. Науковці виявили, що у дорогих помадах міститься надмірна кількість свинцю, що дуже шкодить здоров'ю. До такого висновку прийшли фахівці американського управління у справах споживачів. Дослідники протестували зразки понад тридцяти трьох виробників. Виявилося, що шістдесят один відсоток популярних помад містять надто багато свинцю. Свинець має шкідливий вплив на нервову систему, знижує розумову діяльність і викликає проблеми з пам'яттю. Надзвичайно небезпечна ця речовина для вагітних жінок. Свинець може спровокувати викидень, а іноді він навіть стає причиною безпліддя. Американський пілот замовив піцу для пасажирів літака, який на дві години застряг на злітній смузі у Вайомінгу. Літак, який летів з Вашингтона в Денвер, пішов на вимушену посадку в місті Шаєн, чекаючи, поки в Денвері припиниться гроза. І тоді пілот Герхард Браднер замовив на борт п'ятдесят піц. Пасажири розповіли, що коли пілот оголосив про це по гучномовцю, всі зааплодували. Капітан заплатив із них із власної кишені, але згодом йому подзвонив президент авіалінії і повідомив, що компанія відшкодує витрати. Пан Браднер сказав, що не вважає себе героєм і хотів лише, щоб пасажири вийшли з літака з посмішкою на обличчі.
В Чернівцях пройшов дитячий фестиваль, в якому взяли участь понад триста юних українців. Діти з Тернопільської, Івано-Франківської областей та Буковини охоче прославляли Бога та дарували всім дорослим духовний заряд. Олесь Деркач теж там був.
Я і мій дім будемо служити Господу. Під таким гаслом відбувся дитячий музичний фестиваль на Буковині. Діти з Тернопільщини, Івано-Франківщини, Буковини активно та завзято представляли свої номери в інструментальному виконанні, а також показували свої вокальні здібності. Вже з самого ранку зал наповнився глядачами. Гарно прикрашена сцена свідчила про прагнення юних вірян послужити Богові своїм співом та музикою. Повчальні інсценівки розповідали про справжні цінності християн. Самі учасники розповідають, що такі заходи спонукають до хороших справ і надихають духовно.
Такі заходи мені подобаються тим, що кожна дитина має можливість прославити Бога, показати свої таланти, те, як вона е, вміє виконувати, співати, грати і так далі.
Е, Подобається співати, розказувати вірші, е, слухати, як грають діти на дзвіночках.
Мета є основною те, щоб діти спілкувалися з Богом, і це також проявляється у співі, тому що спів, я так вважаю, що є, також є проповіддю, і діти через таким шляхом проповідують також про Бога. І я вважаю, що це дуже потрібно, тому що діти – це наше майбутнє, і потрібно в цьому напрямку їх розвивати постійно.
Понад триста учасників фестивалю від п'яти до п'ятнадцяти років прославили Бога і подарували духовний заряд всім присутнім. Ніколи не пізно розпочати з чистого аркушу паперу писати свою історію служіння Богу. Олесь Деркач, Назар Гриневич, Буковина, Вісті Надії.
Це були всі новини. Команда «Вістей Надії» йде в невеличку відпустку, тож побачимося вже в серпні. А поки не забувайте насолоджуватись літом. Шукайте більше новин та програм на сайті телеканалу «Надія Hope точка ю а». Нехай щастить!